Підготовлені, озброєні, мотивовані. В Україні інтенсивно готують штурмові підрозділи гвардії наступу. «Лють» – один із таких елітних підрозділів від Національної поліції України. Його бійці від теоретичних занять перейшли до практичних, і на одному із полігонів Київщини тренування штурмовиків бачив кореспондент ТСН Іван Петричак.
Короткими перебіжками, прикриваючи один одного, тримаючи рубіж під прицілом. Новобранці пізнають ази армійської тактики. Саме так вони вже незабаром підуть в наступ. Це спеціальний штурмовий підрозділ Нацполіції «Лють». Сформований на базі досвідчених бійців, тут є і ті, хто зброю в руках ще не тримав. Сьогодні на полігоні Київщини вони навчаються військовій справі з нуля.
Зарядити, приготувати.
Спорядити автомат, зайняти стійку, взяти мішень на приціл.
Цель.
Цю зв'язку вони доводять до автоматизму, бо в реальному бою часу на подумати не буде, розповідає бійцям інструктор. Але зараз тут, каже, важлива не швидкість, а правильна техніка.
Тому не спішіть.
Далі новобранці отримують набої.
Патрони отримав Оля.
Теорію треба закріпити практикою.
Це вперше? Так. Готові? Готові.
Артурові 23, і це він стрілятиме вперше. По три набої на мішень, стоячи, з коліна, лежачи. Майбутня еліта військ поки стріляє обережно. Інструктори звертають увагу на постановку рук, положення тіла, виправляють дрібні помилки. Кулі новобранців неспішно, але точно потрапляють в мішень. Скоро стрільба буде ще точнішою і ще швидшою.
Це люди, вони роблять помилки, без помилок ніхто не може нічого робити, правильно? Всі помиляються. Тому зараз ми їх і навчаємо.
Навчити воїнів з нуля, зізнається бойовий інструктор, насправді не складно. Це лише питання часу.
Всі, і я так само прийшов, нічого не знав, люди вчаться. І головне, що було в них мотивація, ідея, для чого вони це все роблять.
У гвардії наступ бійці вчать не лише штурмувати.
Цей снаряд пропалює товстішу броню.
Разом з наступом тут вчать надавати першу медичну допомогу пораненим побратимам, коли треба, і собі. Елітні штурмовики, як позиціонує цей підрозділ керівництво, це не тільки про хорошу амуніцію, якою забезпечують гвардію наступу. Елітними цих бійців робить підготовка до будь-якого сценарію на полі бою.
Граната, повітря, небезпека. Ці навики їм потрібно відпрацьовувати. Кожна команда перед тим, як вона дана, вона повинна бути показана, правильність.
Все запам'ятається фізично, розумієте?
Потрапити в підрозділ можуть не всі. З 700 бажаючих на Київщині поки взяли лише половину.
Молоді, ну скажімо так, навіть школярі намагалися подавати анкети. Є люди, на жаль, які досягли вже граничного віку. І це Каже про те, що нас український народ прагне захищати, але в бригаді "Лють", на жаль, будуть працювати лише ті, які за критеріями будуть мати можливість нести тут службу.
Заявки можуть подавати добровольці від 18 до 55 років. Також важлива фізична витривалість і найголовніше – вмотивованість.
Моє призначення – воювати за нашу країну.
Громадянин України. Хочу боронити свій край.
Іван Петричак, Андрій Вєтошкін, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.